Вітаю, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі і бачите, в якому я сьогодні е, прикиді. Е, нема поганої погоди, є погані речі. Але сьогодні у нас гарні речі, ми е, заряджені на успіх і виїхали спеціально, тому що ну, три дні йде зранку до, до вечора дощ. Приїхали, бо вже неможливо вдома всидіти для того, щоб половити на Десні. Метою нашою є, звісно, що судак, він зараз на Десні починає клювати по низькій воді. І, в принципі, на цьому місці також вдавалося зловити його. На що вдавалося зловити, я вам показував, а що сьогодні буду використовувати, зараз дві секунди. Сьогодні в мене Calamaretti U X вісімсот шістдесят два. Вона заявлена до чотирьох єгі. чотири єгі це в нас, ну, унція, трошки навіть більше, але по факту паличка десь до двадцяти чотирьох — двадцяти шести грамів. Ось така несостиковка з написаним ем, тестом. Exist чотиритисячний і намотаний тут Dual Hardcore нуль шість, чотирьохжилка. От. Ну а в якості приманки можете самі подивитися, що те саме, що й минулого разу. три з половиною дюйми Fishup U-Shad в кольорі карамель і дванадцять грамів джигеровська джиголівочка. Зараз будемо робити перші закиди. А хто такі ми? Сьогодні з Артурчиком. О, він у нас дуже в фір-, фір-, фірмовому куртофані. <laughs> От, ну і теж, теж налаштовується на успіх. Так що давайте дивитись, що в нас сьогодні вийде. Хотів сказати, що не вийде. Не вийде нам таке не канає, тому що має все вийти. Ну, вже третій день ми два дні зустрічаємось і роз'їжджаємось по домівках, тому що перший день не встигли, другий день дощ валив, ну а сьогодні вже вирішили, блін, чувак, ну давай будемо вдягатись, тому що ну, вдома не сидиться.
Да, да, да.
Тож давайте ловити. Ух, тут можна такого дати орла, так що треба обережненько ходити. Я в вейдерсах, в вейдерсах сьогодні і в куртофані, в гайді. Все для того, щоб не намокнути, тому що до самого вечора передають сьогодні ось таку погоду, бачите, не дуже приємно. От буду, буду досить часто протирати камеру. Коротше, умови не найкращі. Але дуже хочеться зловити судака. Прям дуже. А він же ж тут є, він тут є. Він нам вже показував, що він тут є.
Ми його тут ловили. Тож не бачу жодної причини сьогодні не зловити судака, окуня або, може, навіть і щуку, тому що щуку я насправді тут не ловив аж з минулого року. В сьогоднішній риболовлі, друзі, я бачу два дуже крутих плюси. Ну, звісно, мінуси також є, це дощ, який ляпає, але порівнюючи з плюсами, то позитиву більше. По-перше, дощ і багато рибалок нема зараз на воді. От, багатьох він лякає. Як ми бачимо, не всіх, адже ми разом з вами зараз перебуваємо на березі. Але багатьох лякає. І це означає, можна зайняти гарне місце. От. А друге, друге, друге це те, що дощик суттєво ем, знижує температуру водички. От, і погода взагалі також зараз не тридцять п'ять градусів. От, можливо, цей легенький спад температури води позитивно відіграє на кльові риби. Принаймні, хочеться дуже сильно в це повірити. Зараз будемо перевіряти, безумовно, але хотілося б, щоб так і було. Єдине, що дуже не хотілося б, щоб на цьому місці взагалі риби не було, щоб вона десь не здрисла. Також таке може бути, але я не бачу жодної причини, щоб тако, таке сталося. Адже рівень води низький, невисокий. Ну, коротше, і всі, всі звідси виходящі причини. Коротше, зараз я роблю декілька закидів і переміщусь на інше місце. Є тут у нас ще де походити.
A few moments later.
Ось вона, нова місцинка. І судак вже має клюнути з перших закидів. Як він це робить зазвичай. Давай прямо зараз. Бабах! Давай, ну. Я вже розмріявся, але дуже хочеться. Десь він тут має бути. І класний наш товариш з крутою покльовкою. Після ловлі форелі я вже за ними скучив.
А він, походу, п'єси за мною не дуже. Але це не точно. Будемо зараз його намагатися знайти. І він тут є. Що, невже нікого нема вдома? Ну що ж таке? Мав же ж бути вже судак. Принаймні покльовка. Ну, хоча з одного боку покльовка багато що вирішує. Це означає, що він є. А ще нічого не було. Я обкидав одні з найперспективніших місць. Ну. І хто ти після цього, судак? Нас... Настоящий судак? Справжній судак? Настоящий. Теж мені слово настоящий. Справжній судак на літеру М. От хто ти, зрозумів, якщо ти не клюєш. Хоча лаяти рибу не можна, тому що вона засмутиться і не буде клювати. Або буде сходити, як це було минулого разу. Нам така перспектива навряд сподобається, друзі, тому що ми розраховуємо на те, щоб половити рибу, а не просто покидати в воду. От перша покльовка. Ось вона вже відбулася. Щось дрібненьке. Щось дрібненьке, на жаль, не сіло і, можливо, навіть це не судачок. А, скоріш за все, це навіть був якийсь окунець. Але перша покльовка вже відбулася. До речі, зараз ми подивимось. Так, трошки, трошки приманочку підстягнуло. Ну, коротше, важко сказати. В голову вдарило. А, порізано, щучка. Щучка, друзі. Отак. Щучка, щучка вдома. А судак десь подівся. Але вже добрий знак, що щось е, цікавить. Когось цікавить наша приманка.
A little later.
У, нарешті щось підсіло з другої покльовки. Щось мені здається, друзі, що це окунь. А якщо це окунь, це дуже непоганий окунь. Да, це окунь. Ти шо? Ти шо, який ти красень? Уху-ху. Ух, та да ти шо який? Я сто років таких наловив. І зараз я чудово згадую минулий рік, коли я саме таких окунів і ловив, натрапив я на них. Ох, як би було круто, щоб зараз натрапити на зграйку таких красенів. Подивіться, який чудовий. Ну, триста грамів в ньому. триста грамів щастя. І перша толкова покльовка на сьогодні. Пливи. Пливи, окунчик. Ну, що і сказати, давайте ловити ще. Ох, як би було класно зараз натрапити на зграйку таких кавунців. Ой, а зграйка кавунців — це серйозна штука. Зграйка кавунців — це те, що нам потрібно. У мене для кавунців є і спеціальні приманки, спеціально підібрані, ретельно підібрані для кавунців. Тейлспінери, віби, цикади. Те, що він обожнює. Ой, було би дуже круто на нього натрапити. Так, і дві покльовки сталося в мене. Перша він тюкнув, а друга вже добрав. Можливо, добрав навіть і не він. Тому що такі красені можуть стояти і навіть з грайками. Минулого року я в цьому впевнився. Так, тут же занадто мілко. Ну, добре. Добре, пошукаємо. Якщо на три з половиною юшеда він взяв, то є всі шанси гарно половити його на менші приманки.
Весело, весело ходити, коли трошечки підтоплені береги. Але головне дійти туди, куди плануєш. О, відпав. Але був, я бачив. От вам і тейлспінерок. А я свій зачепив. А? Що? Да? Ну круто. Він тут є. Так, друзі, я вже поставив тейлспінерочок і хочу зловити окунця. У Артурчика зійшов. Зійшов прямо під ногами. Це означає, що як мінімум, як мінімум, він на цьому місці є. А якщо він тут є, це вже півбіди. Точніше, не півбіди, а пів, пів справи. Зараз ми по площах його пошукаємо. І він, як чемна риба, має відповідати нам взаємністю. І дуже-дуже, дуже сильно клювати на наші приманки. Сильно, енергійно, стрімко, рап-, раптово, миттєво, ну як завгодно. Але має, має клювати він. Тут значно менша глибинка, ніж на попередньому місці, де ми намагались зловити судачка. І дно таке глиняне з е, е, рагулем. Ну, хто не знає, що таке рагуль, рагуль — це е, мушля закручена така. Оце називається рагуль. Тому я так думаю, що коли е, назвою цієї мушлі називають якусь з людей, то зрозуміло, до чого йдеться. От, і цей рагуль інколи сідає на трійники тейлспінера або віба, або будь-якої приманки, яка має гачки, що торкаються дна час від часу. Дуже класна, дуже класна місцина. Як би сильно хотілося зловити тут рибу.
О! Ой-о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 й. Яка покльовка була, бляха-муха на самому викиді. І там така рибка була чудова. Така покльовка м'яка-м'яка. Це, да, це, скоріш за все, була чи щучка, чи судачок якийсь неактивний, який м'якенько сів. Без подачі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Як це неприємно, що рибка зійшла, але, але зараз ми все спробуємо вирішити. Ху-ху-ху-ху-ху. От така історія. От така історія. Рибка є. Ох, як змінюється погода, друзі. Налетіла така хмара і потемнішало прямо за дві хвилини. Така чорна. Одразу дощ пішов. Ну, хоч дощ не сильний, вже, вже добре. Але потемнішало, як, не знаю, як вже на заході сонця. Щось окунчик нас сьогодні не бавить своїми покльовками, а хотілося би. Та взагалі така погодка екстремальна, можна так її назвати. Так, підемо зараз трошки далі. Перевіримо. Ох, як круто, що вдягли ми сьогодні з собою вейдерси. Це значно полегшує нам риболовлю. Можна і пройти, і не мокро. Взагалі клас. О, тільки щось наші всі потуги не оцінює риба. Зараз будемо планомірно повертатися назад і обловлювати все тейлспінером аж до ямки, з якої ми сьогодні і починали. Має бути рибка, має бути рибка. Я сподіваюся, на вечір. Я скажу вам, друзі, що завтикали ми трошки з часом, і зараз вже на годиннику восьма година, і треба вже прискорюватись, ловити, тому що за часом ніхто не слідкував, і погода така, що е, і вдень така сама погода, і ввечері така сама погода, нічого не змінюється. От похмуро як зранку, так і увечері. Тому, ну, плин часу так контролювати досить важко. Але ми вже подивилися, що в нас залишилось буквально півтори години, і хочеться їх витратити максимально а, ну, раціонально. Тож будемо рухатись. Угу.
На гуму?
Не, на этого.
На тейла?
Да.
О. От так от. У Артурчика щось дьорнуло дуже-дуже непогано, каже. Звісно, може і обманювати, але я не думаю. Я жартую, я жартую. Я жартівник серйозний.
Куди він?
На тейлспінер, да?
Угу.
Ну, блін, десь він вміє так бити, щоб не попасти на гачок. Я не знаю, як так можна. Там трійник, який розвернутий таким чином, що от прям от рот відкрий і одразу на нього сядеш. Ні, бачиш?
А щука на три тройника на воблер.
І щука на три трійника, да, коли вона е, клює і не сідає. Да, вміють, вміють риби нас розводити. Це в них виходить дуже класно. І от ми на ямці ловим судачка. А цей судачок ще... Опа! Є! Зйоханий бабай зійшов. Ой-ой-ой-ой-ой. Дочекався я цієї чудової покльовки, але він зійшов. Тільки хотів сказати, а цей судачок на нас поклав? Ні, не поклав. Блін, така класна покльовка і чомусь вона холоста. Ох же ж як втулив на всі гроші. Можливо, він на вечір, друзі, і підійшов. О, з першого закиду, бачите? Принаймні надія вже з'являється. Покльовка супер крутезна, от все як в його стилі зазвичай відбувається. Хочеться повторення. Втулив він чудово. Ну, я думаю, що зараз нам щось вдасться тут намутить. Це вже гарний знак. От не гарний знак, що я зачепив за карча. Це дуже поганий знак. Я зараз спробую відчепитись, але невідомо, чим це все закінчиться. До цього мені повезло, я відбив.
О, і зараз відбив. Як все класно вийшло. Так що можна ще на цю приманочку половити. Ну, давайте половимо. От на вечір зараз якраз кращого часу нема для ловлі судака. Дуже шкода, що е, швидкоплинний цей час. І дуже скоро буде майже повна темрява. А хочеться зловити по максимуму. Я як відчував, що на вечір судачок сюди підійде. Так, власне, і сталося. Ну, зрозуміло, що кожна, кожен живий організм хоче е, їсти.
A little later.
Йохане ти бабай, що робиться, друзі, подивіться. Судачка втулив. Все-таки втулив. Ну, красава.
Угу.
Під вечір, е, трошки пізніше, ніж ми планували, але тим не менш судачок є.
Ого.
А ну давай я гляну. Я такий штатний, штатний рибознімач.
Красаний.
Блін, де ж ти був раніше, судак? Чого ж ти не хотів раніше в нас клювати?
Мене чекав.
А?
Мене чекав.
Ну, от тебе чекав, да. От треба було мені піти далі, а тобі лишатись на місці. І тоді б ти його зловив раніше. О, тихо, тихо, тихо. Зараз відпустимо. Ось такий судачок. Невеличкий і не маленький. Давай, пливи додому. О, наче поплив. Блін, а я думаю, що мені треба поставити чотирнадцять грамів. Це буде якраз доречно на цьому місці. От зараз у нас буквально двадцять хвилин і все, друзі, і все. І буде темно, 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 дуже темно. Темно, як в дірі в якійсь. Так, вісімнадцять забагато, десять замало. В останній, скажімо, вагон потяга, який вже е, з перону йде, вдавалося застрибнути. Було таке в мене не раз. От. І дуже хотілося б, щоб це був саме сьогоднішній випадок також, тому що ми на нього дуже сильно розраховуємо і його заслуговуємо.
A little later.
І все-таки, бачите, роблю я чергові закиди в надії, що щось зловлю. Дуже хочеться, дуже хочеться. Дуже злий я на рибу. Дуже я голодний на рибу в відношенні покльовок. Тож наступні риболовлі неодмінно відбудуться невдовзі. Друзі, ну що сказати, змішані почуття в мене. Затримались вже до упора і не вдалося мені зловити судака. Покльовка була, але не вдалося. Так колегіально постояли, подумали, і більш за все вся ця двіжуха пов'язана саме зі зміною погоди і зміною температурного режиму води. Ну, інакше я не знаю. Він тут був, він тут клював і клював протягом тривалого часу і раптово відійшов. Я думаю, що саме от за вищезначених причин. Ну, нічого. Я думаю, що вдасться нам все одно приїхати сюди і попасти на кльов судака, і, можливо, навіть на роздачу. Так що для цього не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити відоси. Ну і, звісно, що тисяти на дзвіночок. Ну, а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, Артурчик, який мене зараз знімає. Тебе, тобі респект, друже. До зустрічі тут.